Мої вітання для всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках, а також ставте нам лайки, якщо це відео буде вам сподобатися. Ми записуємо це відео 15 лютого, вийде воно 16 лютого. Сьогодні проговоримо про такі теми. Чому курс гривні тримається на позначці 40 гривень, що буде далі? І друге питання, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на новий тиждень, тобто на період з 16 по 22 лютого 2023 року. І так, переходимо до питань. Чому курс гривні тримається на позначці 40 гривень і що буде далі? Ну, що взагалі відбувається? Ми говорили з вами постійно, що і я вам постійно казав, що якщо ми розмовляємо по цих питаннях, я говорю вам відверто, без якихось там додаткових там моментів, які не дуже полюбляють чиновники. Тому, що відбувається? Перше принципове питання, що зараз ЗВР України завдяки допомозі західних партнерів станом на 1 лютого 2023 року вже досягли рівня в 29,9 мільярда, а чисті резерви становлять на цю дату 19,662 мільярда доларів Сполучених Штатів. Ви зараз якраз бачите офіційну статистику Національного банку, це динаміка міжнародних резервів, і ви бачите, що вони все ж таки поступово зростають. При цьому все ж таки дефіцит валюти на міжбанку зберігається, ми це розуміємо, і Національний банк вимушений додатково продавати долар на міжбанку. Тобто, от якраз перед вами табличка друга, це теж офіційні дані Національного банку, це безготівковий валютний ринок терміном на 12 місяців таблиця, і ви бачите, в яких обсягах фактично відбуваються операції зараз на міжбанку. Крім того, ми розуміємо, що от то зростання, що ми говорили ЗВР, воно в кінцевому варіанті проходить ще й при тому, що в останні місяці продажі Національного банку, от якраз для покриття дефіциту валюти на міжбанку, вони становлять не менш ніж 3-4 мільярди доларів Сполучених Штатів за місяць. НБУ продає долар по 36, 93, 43 гривні, фактично за долар, і штучно таким чином підтримує коридор по долару на міжбанку на рівні від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. По євро щоденна ситуація змінюється. Чому? Тому що йде корекція відповідно поведінки пари євро-долар на зовнішніх ринках. Тепер, що ще впливає на валютний ринок зараз і що буде впливати і надалі, це все ж таки витрати українських біженців за кордоном. Чому так відбувається? Тому що вони розраховуються картками, на яких у них є гривня, і таким чином проходить конвертація цієї гривні в валюту, і в кінцевому варіанті банкам потрібно покрити платіжним системам в кінцевому варіанті всі ці суми в валюті, і це вимивання коштів, валютних коштів з країни. Так от, за даними того ж самого Національного банку, їх обсяг в 2022 році от таких операцій становив близько десь 2 мільярдів доларів на місяць в середньому. Приблизно такі ж самі обсяги витрати українських біженців збережуться і в 2023 році, але я хочу вам сказати відверто, що це оптимістичний прогноз. Я все ж таки більш песимістичний варіант розглядаю більш такий, як більш реальний. І за деякими прогнозами ці суми можуть зростати майже до 3 мільярдів доларів Сполучених Штатів кожен місяць. Чому? Тому що в залежності від ситуації з кількістю біженців за кордоном, їх витратами, розмірами цих витрат, і воно дуже так суттєво впливає і виходячи з ситуації, яка є на фронті, і взагалі і політичної ситуації, економічної ситуації, і в тих, крім того, і в тих країнах, де зараз знаходяться ці біженці. Тому сума все ж таки, за моїми розрахунками, буде більше, ніж оптимістичний варіант в 2 мільярди доларів, як говорить Нацбанк. Маю на увазі, що це відбувається, ще раз підкреслюю, кожного місяця. Тобто це великі гроші не тільки кожен місяць, але й взагалі по року. Але саме за рахунок фактично надходження західної допомоги, я вже раніше про це говорив, в цілому зараз надходження валюти на рахунки уряду все ж таки перевищують ті витрати, що і забезпечують зараз стабільність і періодичне зростання ЗВР. Така ж сама ситуація буде і протягом всього 2023 року, у разі якщо наші міжнародні партнери будуть вчасно і в повному обсязі надавати нам цю допомогу, що і підтримує гривню в кінцевому варіанті на валютному ринку. Я хочу подякувати нашим колегам з «Економічної правди». Я зробив, фактично, взяв у них такий, от, я б сказав, таку інфографіку, вона дуже така слушна. Це якраз от скільки за останній рік надходило валюти на рахунки уряду і скільки її витрачалося на погашення боргів. Зараз якраз ви бачите тут табличку, вона наглядно якраз ілюструє, що зараз відбувається. Більш того, все ж таки, за прогнозами економістів у 2023 році міжнародні партнери України збільшать фінансову підтримку десь від 38 до 42 мільярдів доларів Сполучених Штатів у порівнянні з 32 мільярдами, які були фактично отримані в 2022 році. Тобто якась така подушка, додаткова підстраховка для нас є. Наприклад, от, виходячи, наприклад, навіть на сьогодні, якщо дивитися, то саме зараз активізувалися чергові переговори з МВФ по програмі до 10 мільярдів доларів і по отриманню вже реальних коштів. І в 2023 році саме на покриття дефіциту бюджету уряд розраховує отримати в цілому від партнерів 38 мільярдів доларів. Тобто протягом 2023 року до золотовалютних резервів може надійти більше валюти, ніж там зараз є. Ну, це таке, ну, дуже позитивний фактор. І тобто ми для себе розуміємо, що ЗВР в даному випадку це підстраховка для курсу гривні на нашому міжбанку і на готівковому ринку. Тепер переходимо до готівкового ринку. Це таке ж теж найбільш принципове питання, яке ви мені постійно задаєте, тому що ви все ж таки зрівнюєте в основному все ж таки то, що ви бачите в обмінних пунктах, а не на міжбанку. Що відбувається на готівковому ринку?
Перше, там ситуація зараз дещо покращилася, і в першу чергу це і основне, це за рахунок надання можливості Національним банком купувати долари євро на трьохмісячні депозити в сумі зараз еквівалента 100 тисяч гривень з можливістю потім зняття готівкової валюти. Тому що в кінцевому варіанті що відбувається? За рахунок більш низького курсу, то, що ви зараз бачите в банках, якщо ви купуєте в них валюту на трьохмісячний депозит, то при оформленні таких депозитів потім попит на готівкову валюту став таким, ну я б сказав так, розтягнутим по часу. І банки можуть своєчасно планувати і заздалегідь планувати забезпечення готівкової валюти саме таких своїх зобов'язань. В кінцевому варіанті це менше впливає на валютний ринок, на настрої на ньому. Ситуація стабілізувалася, і ви бачите, що зараз ажіотажу нема. І в кінцевому варіанті, хоча обсяги періодично купівлі валюти готівкової вони на ринку і збільшуються, але ви не бачите ні черг перед обмінними пунктами, ні якихось там екстрених ситуацій, все решта. Тобто ситуація зараз тут повністю під контролем. Але, наприклад, інший інструмент Національного банку, це його ідея купівля валюти зараз по офіційному курсу Національного банку, з обов'язковим потім її викупом банками через 6 місяців знову за гривню вже по тоді діючому офіційному курсу, вона особо не спрацювала. Чому? Тобто населення все ж таки цікавить жива валюта, і воно все ж таки видає перевагу варіанту, коли воно само вирішує, що робити з тією валютою, здавати її чи не здавати. І, в принципі, я їх тут в цьому питанні розумію. І враховуючи зараз відсутність ажіотажу по купівлі валюти на готівковому ринку, тому що це не давить на курс гривні в останній час, це позитивний фактор для гривні. І курс долара при продажу все ж таки коливається зараз, наприклад, на дату нашого ролика, запису нашого ролика від 39,85 до 40,50 гривень в банках та обмінниках фінкомпаній. Тобто ми бачимо, що в принципі нічого такого екстреного з доларом у нас не відбувається, і готівковий ринок нормально працює без якогось ажіотажу. Що є принциповим питанням ще для валютного ринку в 2023 році, це буде вже йде підвищення нормативу резервування коштів банками на своєму рахунку в Національному банку. Чому це так принципово і як воно впливає безпосередньо на вас всіх, хоча ви про це як там пересічні громадяни навіть не здогадуєтесь. Чому? Тому що цей норматив вже підвищувався з 11 січня, потім з 11 лютого, тобто на днях, і будуть ще підвищення з 11 березня. Цей норматив в кінцевому варіанті він стає ще більш жорстким і кардинально підвищує зацікавленість банкірів залучення від населення та бізнесу строкових, підкреслюю, строкових гривневих ресурсів, що поступово буде підвищувати ставки за депозитами населення та компаній та знизить тиск на гривню. Чому? Тому що ви все ж таки, якщо ви будете бачити, що по гривневим інструментам вам будуть пропонувати більшу дохідність, ви все ж таки частину коштів будете не тільки купувати валюту, наприклад, а й там, допустимо, вкладатися в ОВДП або інший варіант вкладатися на депозити в банки, і це теж буде зменшувати тиск на гривню. Це теж принципове питання. Ну і крім того, паралельно з цим є рішення Національного банку, крім того, що є рішення Національного банку про підвищення нормативів резервів на коррахунку в НБУ, то в кінцевому варіанті це призвело ще й до збільшення купівлі банками так званих бенчмарк ОВДП, які враховуються при виконанні якраз нормативу резервування в межах 50-50%. Це забезпечує з одного боку Мінфіну надходження до бюджету за рахунок таких розміщень облігацій, і з іншого боку забезпечує беземісійний шлях фінансування держбюджету, чим, наприклад, страждав наш уряд, Мінфін і Національний банк у 2022 році. Я хочу вам ще раз нагадати, що тоді Національний банк викуповував у Мінфіну якусь частину облігацій, таким чином фактично латав дири в бюджеті за рахунок, ну, якщо говорити відверто, емісії. Зараз беземісійний шлях фактично фінансування держбюджету, це теж суттєва підстраховка для гривні буде в 2023 році. Наприклад, я якраз хотів показати вам табличку останню, от яка у нас зараз є, це на 14 лютого результати аукціону по розміщенню ОВДП Мінфіном. Ви бачите якраз, що найбільша сума, це якраз і були ті так звані бенчмарк ОВДП на суму 7 мільярдів 309 мільйонів гривень. І при цьому ви бачите, який був попит, тобто обсяг заявок був 46 мільярдів, а пропонувалося всього 7 мільярдів, тобто в 6 разів більше був попит з боку банків. І це дозволило, наприклад, тому ж самому Мінфіну даже знизувати поступово дохідність по цим ОВДП, і от вона стала вже 19,07% річних, хоча раніше вона була більше. Тобто, крім того, ви можете побачити, що ще розміщувалося і було продано під 4,25 на 51 мільйон, це були військові облігації в доларах Сполучених Штатів, і на 50,5 мільйонів було продано євро під 2,5% річних, це теж облігації в євро. Решта там невеличка сума, 212 мільйонів, в кінцевому варіанті за рахунок інших ОВДП, які розміщувалися на більш короткі терміни. І це, в чому тут принципове питання? В тому, що все ж таки ми бачимо, що зараз в основному банки купують саме бенчмарк ОВДП, щоб покращити своє життя стосовно виконання цього нормативу резервування. Так воно буде і далі. Чому? Тому що вони будуть все ж таки, їм потрібні ці бенчмарк ОВДП для того, щоб закривати цей норматив. Що буде з курсом далі?
Принципово, це своєчасні отримання коштів від іноземних партнерів. Тут зрозуміло, тому що для того Мінфіну потрібно розуміти для себе графік виконання своїх платежів, надходжень коштів і для латання дир бюджету. Друге, це активізація експорту, в першу чергу, за рахунок продовження зернового коридору. Це теж принципове питання. Ми розуміємо, що зараз в основному експортери, якщо і заводять валюту, це так чи інакше, це все ж таки учасники якраз зернового коридору. Третє, це ефективність використання Національним банком резервів для покриття дефіциту валюти на міжбанку і втримання їм коридору 36, 56, 86, 36, 93, 43 гривні за долар. Ну, тут зрозуміло, зараз він покриває, я вже казав, ЗВР зараз все ж таки поступово даже зростає, не зважаючи на війну, я вже казав, чому так відбувається. І таким чином Національний банк на міжбанку, коли продає валюту, то він таким чином штучно утримує курс в тих межах коридору, який він вже сказав. Четверте, що це беземісійне фінансування бюджету і його дефіциту бюджету, в першу чергу, за рахунок активної спільної роботи Мінфіну та Національного банку в частині підвищення нормативів резервування з одного боку, з паралельним розміщенням Мінфіном бенчмарку ОДП на аукціонах. Тобто, якщо ви подивитесь, по останній час, ну, скажу відверто, між Національним банком і Мінфіном є більш, я б сказав так, така ефективна зв'язка в цьому питанні, і це приводить до непоганих результатів, що стосується бюджету і латання його дир. Ну і п'яте, що дійсно впливає постійно на ситуацію і буде впливати в 2023 році, це ситуація на фронтах, тут все зрозуміло. Ну і показники інфляції в Україні з поступовим збільшенням зацікавленості населення у вкладанні коштів в депозити в гривні за рахунок того, що банки, конкуруючи зараз за гривневі строкові ресурси, їх я вже казав чому, тому що в них збільшується норматив резервування, їм потрібна гривня для його виконання, вони будуть поступово все ж таки підвищувати ставки по даному випадку по депозитах, і таким чином це теж буде цікаво для населення, і це менше буде давити тоді на ринок, тому що ви в кінцевому варіанті ви будете все ж таки вже замислюватися і про розміщення коштів, може на короткі терміни, але у гривні, наприклад, на депозити, замість, наприклад, купівлі валюти. Тобто це позитивний фактор. Якщо усі ці моменти спрацюють в повному обсязі і фактично в позитивному ракурсі, то, що я вже казав раніше, то уряд, Мінфін, Національний банк цілком реально зможуть отримати офіційний курс в межах запланованих в бюджеті 42-43 гривень за долар на кінець 2023 року, а готівковий в межах десь 43, там майже нам, ну, до 45 гривень на початок 2024 року. Тобто без девальвації гривні в умовах війни ми все ж таки реалісти, ми, скоріш за все, не зможемо це зробити, тому що і не обійдемося, враховуючи, що у нас до 40-50% втрати ВВП.
Але за рахунок війни і всіх цих факторів. Але все ж таки в кінцевому варіанті ситуація не буде дуже критична і буде та девальвація, яка, ну, по своєму формату, вона для тої ситуації, яка зараз є, вона дуже помірна і нормальна. У найгіршому ж сценарії, якщо, наприклад, попередньо вказані умови, то, що я казав, не будуть виконані або, наприклад, частково будуть виконані, то девальвація гривни все ж таки збільшиться. І за моїм прогнозом, тоді до офіційного десь рівня на кінець 2023 року біля 45-46 гривень за долар, і тоді готівково десь біля 50 гривень за долар. Тобто я все ж таки більш оптимістичний сценарій, думаю, що тому що і західні партнери нас зараз підстраховують, і в кінцевому варіанті ми зараз бачимо, що відбувається в кінцевому варіанті на міжбанку, там немає ажіотажу, і на готівковому ринку зараз загального ажіотажу немає. Тому якщо все буде добре і нормально на фронтах, і якщо буде ситуація більш-менш прогнозована з поступленням коштів від західних партнерів і фінансуванням дир бюджету беземісійним шляхом, то я думаю, що все ж таки 42-43 гривень за долар – це максимальний той порог, який може бути на кінець 2023 року, це мається на увазі на міжбанку. Ну і десь 43-45 тоді буде фактично на готівковому ринку. Ну і тепер питання номер 2. Прогноз курсу долара та євро з 16 по 22 лютого 2023 року. Перше, на міжбанку. Ну тут буде без великих якихось змін, тобто безготівковий долар залишиться у межах коридору Національного банку від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. Попит все ж таки продовжить перевищувати пропозицію, що змусить Національний банк постійно проводити інтервенції по продажу долару. І за моїм прогнозом, я думаю, що він витрачить за цей тиждень, тобто з 16 по 22 лютого, десь з резервів він витратить на це від 590 до 730 мільйонів доларів. Але зараз це не критично, я вже розповідав в питаннях, зараз ЗВР це дозволяють, міжнародна поміч дозволяє, тобто це, ну така, я б сказав так, не критична ситуація взагалі. Тепер, основна причина основної частини витрат ЗВР зараз на покриття дефіциту валюти на міжбанку, вона буде та ж сама, це збільшення закупівлі енергоносіїв імпортерами. Ну, все ж таки у нас зараз зимовий період, і все ж таки потрібно на опалювальний сезон. Ну і витрати держкомпаній для покриття потреб ЗСУ у зв'язку з посиленням інтенсивності боїв. Ми бачимо зараз сводки, бачимо, що там ситуація, і все ж таки ситуація, вона стає дуже напруженою, і таким чином ЗСУ зараз потрібне те ж саме пальне, і все решта, все це купується за валюту. Вот. Тепер, що стосується євро. Курс євро на українському міжбанку буде повністю залежати від поведінки пари євро-долар на зовнішньому ринку.
Якраз ситуація на момент запису ролика зараз перед вами. Ви бачите, що тобто йде зараз невеликий такий за боковим, чи за часом, я б сказав так, боковий тренд в межах десь біля 1,07 долара за євро. За моїм прогнозом, на цей тиждень з 16 по 22 лютого пара євро-долар буде в межах коридору від 1,062 до 1,083 долара за євро. Всі зміни будуть співвідношення пари євро-долар будуть миттєво відповідно відображатися на валютному ринку України через перерахунок курсу фактично долар-гривня і євро-долар. Таким чином буде перерахунок, і ми будемо бачити в кінцевому варіанті майже автоматично зміни курсу євро відносно гривні. На міжбанку при збереженні коридору Національного банку по безготівковому долару, то, що я вже казав, від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар, то коридор тоді по безготівковому євро буде в межах, з врахуванням моєго прогнозу по парі євро-долар, то буде тоді слідуючий коридор по безготівковому євро. Він буде в межах від 38,83 до 40 гривень за євро. Що буде ще принципово впливати на валютний ринок найближчим часом, тобто є то, що я вже раніше казав, це підвищення Нацбанком для банків нормативів резервування з 11 лютого. Тобто, враховуючи, що у них зацікавленість в гривневих строкових ресурсах збільшиться, це в кінцевому варіанті буде менш впливати на валютний ринок і буде знижувати тиск на гривню на валютному ринку. Крім того, ще буде впливати це продовження зміни ситуації на ринку ОВДП військових облігацій та збільшення золотовалютних резервів Національного банку. Я вже казав, що за рахунок бенчмарку ОВДП зараз вони хід сезону, і таким чином у Мінфіну нема питань з розміщенням, фактично в кінцевому варіанті з розміщенням цих паперів на аукціонах, і це дозволяє робити беземісійне фінансування бюджету. Вже казав раніше, хочу от ще раз вам привести приклад, що, наприклад, на аукціоні 14 лютого було продано банкам облігацій на 11,372 мільярди гривень. З них фактично на 7 мільярдів 310 мільйонів під 19,07 це були самі бенчмарк ОВДП. Решта гривневих облігацій склала всього 212 мільйонів гривень під 14,99 та під 18,5% річних відповідно. Ну і валютних було розміщення на 51 мільйон доларів Сполучених Штатів під 4,25% і на 50,5 мільйонів, це було в євро, під 2,5% річних. Тобто дуже такі непогані показники, якщо б порівнювати їх з попередніми, наприклад, там двох-трьохмісячною давністю, аукціони Мінфіну. Тобто зараз тут ситуація нормальна. І якщо підводити підсумок, що стосується безготівкового ринку, то збільшення нормативів резервування якраз у поєднанні з активізацією банків на аукціонах Мінфіну по купівлі бенчмарку ОВДП та ще й підвищення зацікавленості банків в гривневих страхових ресурсах через депозити та вклади, воно буде страхувати гривню найближчим часом. Тут взагалі я ніяких загроз не бачу. Тепер, що стосується готівкового ринку. Основна частина обмінних пунктів фінкомпаній та банків, вона все ж таки продовжить працювати у форматі забороту і не буде додаткової якоїсь гри на підвищення, враховуючи зараз ситуацію в цілому на валютному ринку. І в такому варіанті фінансисти зроблять десь середній за розміром спред. У більшості касбанків та обмінників фінкомпаній вони будуть складати ці спреди по долару від 20-25 копійок до 40, там, може бути до 60 копійок, а по євро від 25-30 копійок до 80 копійок, ну, може до 1 гривні. По українським міркам це не саме високі спреди і не найбільш високі ризики. Банки по готівковому долару будуть працювати у межах коридору при купівлі та продажу від 39,20 до 40,50 гривень. Підкреслюю, це коридор і купівель, і продаж. А по євро від 41,30 до 43,50 гривень. У більшості обмінників фінкомпаній коридор цінників по купівлі та продажу і долара, і євро, він буде традиційно вужчим і буде у межах по долару коридор купівлі та продажу від 39,60 до 40,20 гривень і по євро коридор купівлі та продажу від 41,50 до 43,10 гривень. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали. В мене на сьогодні все. Задавайте всі ці питання нам в коментарях. Як завжди, я буду на них активно відповідати. Ну а найпопулярніші з них я буду виносити в наступні випуски моєї програми. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами я був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance.ua.